Чим більше в тебе освіти, тим ти тупіший.
You stupid!
Предмети, які ти обожнював, перетворюються в нудятину, коли ти виріс.
Marty, I'm bored. I'm gonna...
А нудні шкільні уроки стають улюбленими для вивчення у зрілому віці. Чому я не люблю Шевченка? Це і багато чого іншого у сьогоднішньому відео. Це Влад на каналі Владові Думи, де я розповідаю про усілякі цікавинки, що стосуються історії та кіно. Але сьогодні я хочу розказати про дуже для себе болючу тему шкільної освіти. Але, як завжди, почну здалеку. Про шкільні роки в мене багато спогадів, але якщо говорити саме про освіту, то головною емоцією є нудьга. Доросла людина в стандартних умовах має прийти на своє робоче місце десь у 9 годин ранку, наприклад, і піти собі в 17 чи 18 годин додому, відробивши 8. Із цих 8 годин, якщо ти не займаєшся фізичною працею, продуктивних десь 3-4. В школу мене заставляли ходити, пам'ятаю, на 8 ранку. Система в нас була прикольна, кожен день по 3 модулі. Модуль – це, по суті, університетська пара, але вона в собі має 3 відрізки по 30 хвилин з 5-хвилинною перервою між ними. Між модулями перерва 15 хвилин. І кожен день було 3 модулі, що десь як 8 стандартних 45-хвилинних уроків. Зараз мало що змінилося. Від 10-12-річних шпиндликів вимагають висидіти в школі 7-8 уроків і потім ще вдома робити якесь домашнє завдання. Нащо дітей нагружати аж настільки сильно, я не знаю. Ба більше, я впевнений, що навчання як таке не можна дитині пояснити. Мною воно класу до 8-го, поки мені не розповіли про екзамени в 9-му, взагалі сприймалося як якась даність, неприємний обов'язок. Це я до того, що 300 років назад дитина, народившись у домогосподарстві, була дуже інтимно знайома з роботою і її плодами, які дозволяли їй жити. А школа, яка зараз замінила дітям фізичну працю, це субстанція мало зрозуміла. Більшість навіть дорослих людей не розуміють, на що вони 10 років ходили до школи. Давайте підійдемо до школи з іншого боку. У звичайному вигляді, вірніше звичному для нас, вона була винайдена під час індустріалізації Англії, коли виникла гостра потреба у кваліфікованих працівниках на підприємствах. Система була заточена на запам'ятовування алгоритмів дій і слідування указам. Було би несправедливо сказати, що з тих часів все таки лишилося, але кістяк залишився. Відмінниками були люди, які вміли виконувати інструкції і підлизуватися. Так само, в принципі, як і зараз. У мене були проблеми і з тим, і з іншим. Для педагогів я завжди був дитиною із зірочкою, бо мені було важко працювати над чимось, якщо я не знав причини це робити. Також я, на жаль, доволі прямолінійний, тому навіть зараз, коли підлизуюся, то це смердить за кілометр. Також я маю проблеми з уважністю, тому слідувати чітким алгоритмам без думок про вічне і інших відволікань мені завжди було важко. Ось маємо ідеальний рецепт для неуспішного школяра. Можливо, аби я ходив у приватну школу і до мене шукали підхід більш професіональні педагоги, то було би краще, але що поробиш?
Маємо, що маємо. Коли я вперше приїхав до Чехії, то багато працював фізично і в цей час слухав навушник. Я знайшов такого собі Дена Карліна, і він наче взяв мене за руку і провів про всіх історичних подіях, про які розповідав. Я досі вважаю його серію лекцій, підкастів Blueprint for Armageddon найкращим, що я чув про Першу світову війну в принципі. З тих пір я люблю історію. Я не дуже часто її вивчаю, але люблю. Якщо ви достатньо посидите на історичних сабреддітах, то зрозумієте, що більшість істориків спеціалізується на якомусь дуже обмеженому періоді в часі і навіть просторі. А предмет у школі, всесвітня історія, кожен урок змінює і тему, і місце. Це невірно, і я не знаю, як краще, але давайте подивимося. Для мене одним із найцікавіших моментів Першої світової є прорив Бельгії, бо на той час бельгійці побудували чи не найтехнологічнішу лінію оборони у світі, де з-під землі піднімалися платформи з автоматчиками, вистрілювали БК і йшли назад під землю на перезарядку. Так вже вийшло, що німці на той час доправили на поле бою здоровенні гармати, які спеціально прокладували колії перед пострілом. Це був хаос і бійня. Вночі поле бою складалося з пострілів рушниць, гармат і спалахів сигнальних ракет для освітлення, які засліплювали так, що в моменти без них було тяжко щось розібрати. Це все у Дена Карліна в лекції розповідалося з іменами і деталями. Під час взяття Льєжа тоді ще не такий старий Людендорф взяв із собою солдатів і в хаосі нічного бою просто пройшов повз позиції бельгійців і зайшов у Льєж, де постукав у двері міського граду і вимагав здатися. Ці сили були на передовій, тому в місті були тільки сонні цивільні. Події були настільки сюрреалістичними, що в них важко повірити, і вони читаються як якийсь пригодницький роман. Але ось така всесвітня історія 1439 Полянський це описує.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Ось так всесвітня історія Сорочинська Гісем на 14-й сторінці. І всі підручники, які я зміг знайти, в принципі, не відрізняються нічим одне від одного. Деякі з них просто трошки яскравіше оформлюють цей поток однотипної інформації. Ну і що скажете ви? Всі предмети в школі нудні. Але про це я роблю і відео. Уявіть, що ви готуєте собі смачну їжу. Це плов із морквою, чесником, прянощами, м'ясом, олією, все як треба. Ви їсте його з задоволенням, так само, як я слухав лекції Дена Карліна. А тепер уявіть Сойлент, відсилка до фільму «Зелений Сойлент». Він має ту саму композицію по білках, жирах і вуглеводах, але на смак він абсолютно ніякий. Що ви оберете? Це було б нічого, але відсутність елементарних знань по якихось шкільних предметах не викликає голод, так само, як викликає голод відсутність смачної чи будь-якої їжі. Вона викликає тупість.
You 24, stupid.
Тому я вважаю, навіть при обмежених ресурсах шкіл і обмеженій кількості годин треба робити максимальні зусилля щодо того, щоб зробити предмети цікавими для тих, хто потенційно може в них зацікавитися. Я потенційно міг зацікавитися історією, будь-яким її моментом, але чомусь цього не сталося. Можливо, в цьому є і моя вина, але подивіться на ці книжки. Тут явно їхня вина є також. Як же ж зробити предмети цікавішими?
I don't know.
Це не має бути моєю проблемою. Це прямий обов'язок нашого Міністерства освіти і науки. Там начебто працюють люди, які розбираються у тому, що роблять. Вони розробляють програми, по яких науковці пишуть підручники. Тут саме треба пуститися берега і розказати про те, що державі, будь-якій державі, нашій, американській чи будь-якій європейській, невигідно мати освічену націю. Але це вже рівень конспірології. Подивіться на скандинавів і скажіть, що їм невигідно бути чи не найосвіченішими людьми у світі. От ви, наприклад, знали, що Ісландія має найбільше авторів книг на душу населення. Наведу іще один приклад, уже більш такий емоційний з української літератури. Підручник Коваленко, 11 клас. У розділі 4 є місто Підмогильного. Вірніш, 10 сторінок опису твору із роздумами на тему. Я не читав його у школі, але от нещодавно прочитав саму книгу без ніякої інформації про неї. Просто по наводці від друга. Опис у підручнику без жартів починається з того, що місто Підмогильного перекликається з Мопасаном і Оноре де Бальзаком того часу, і що книга є вивченням складного внутрішнього світу людини. Це правда. Тепер уявіть 11-класника. Це 16-річний поц, який не знає, куди дівати своє лібідо. Срати він хотів на внутрішній світ. Я вам скажу так, в місті Підмогильного герой підселяється до добродія і починає шпехати його дружину. Потім кидає цю дружину заради молодшої студентки. Ось одним реченням я викликав більше інтересу до читання цієї книги у підлітка, ніж освічений літературознавець Коваленко. А як же ж нас прокотили з біографією Кобзаря Тараса Шевченка? Чувак був бабієм чи не рок-зіркою, якого малюють більш схожим на Джоджі. Та й те, у Джоджі є якась аура, а у описах, дуже нудних описах перед кожним розділом про Шевченка в кожному класі ви ніякої цієї аури навіть не знайдете. Він не sad boy, він просто дуже-дуже сумний в цих описах. І я розумію, що підручники – це дуже витримана, дуже така академічна, і я б навіть сказав, цензурована річ, але знову ж таки, нахіба? Яка в цього ціль? Ми можемо сказати, що в цього ціль доволі конспірологічна, тобто тримати населення тупим, але все ж. Якщо хочете зрозуміти нахіба, то подивіться на результат. Майже безвідбійна нудьга всіх, хто вивчає щось по стандартних шкільних підручниках в рамках шкільної програми. І так, є винятки, і зараз, коли останні ще радянські вчителі майже всі повиходили на пенсію, система, мабуть, трошки краще працює, але все ж більшість є більшістю.
Мораль відео така, що от краще передивитися зміст у шкільних підручниках і відкрити для себе щось цікаве, бо шкільна програма – це майже ідеальний механізм трансформації всього і цікавого, і нецікавого в дуже-дуже-дуже сильно нудне. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, я на них відповідаю, мені дуже приємно. Можете відсилати відос мамі, я стараюся не говорити вульгарних слів. У мене немає матюків, є тільки українська лайка. Я вас всіх люблю і до наступного тижня. Там також буде цікаво. Ось вам спойлер, про що буде наступне відео.